Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні немає жодної людини, яка б хоч на мить не замислювалась над тим, що чекає її завтра чи в недалекому майбутньому. Дуже хочеться дізнатися, що трапиться з нами. Оповідання Рея Бредбері – це зображення майбутнього зі зруйнованими будівлями, засміченими вулицями, знищеними автомобілями, розграбованими підприємствами, а головне – з розлюченими і знавіснілими людьми. Таке майбутнє нікому не потрібне. Кожен мріє про гарне, заможне, радісне завтра. Люди очікують для себе та для своїх близьких досконалої, але не зруйнованої цивілізації. Багато людей тривожаться не тільки за себе чи за своїх рідних, а за майбутнє усього людства, розуміючи, що їхнє життя залежить від того, в якому стані буде наш спільний дім – Земля. Переймається цією проблемою і Рей Бредбері, який не може лишатись байдужим, спостерігаючи занепад людства, стояти осторонь вирішення долі нашої планети. У своїй новелі він намагається зрозуміти внутрішній світ людини, пояснити причини того чи іншого її вчинку. Так, Бредбері незвичайний фантаст. Він віддає перевагу не машині, а людині, її сьогоднішнім проблемам. Отож, запишемо тему уроку. Образ Тома, його розвиток під впливом подій, мимовільним учасником яких він стає. Теорія літератури, художня деталь. І, відповідно, епіграфом до нашого уроку ми візьмемо слова давньогрецького поета-драматурга, мислителя Софокла. Дивних багато у світі див, найдивніше з них – людина.
Як тут не згадати рядки з поезії Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Прослухайте вірш Василя Симоненка у виконанні Михайла Бойчука.
Василь Симоненко. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба. Кохати спішити треба, гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Читав Михайло Войчук для соціального проекту «Книги, що говорять».
Зробіть прогноз на основі епіграфа, про що чи про кого буде наша розмова сьогодні на уроці. Дивних багато у світі див, найдивніше з них – людина, писав Софокл. Так, сьогодні ми пильно придивимось до образу головного героя Тома. Спробуємо зрозуміти, чому саме він привернув увагу автора та як в образі Тома розкривається головний задум письменника. Згадаємо, про що це оповідання. Поставте відео на паузу і дайте відповіді на питання. Про що це оповідання? Назвіть героїв твору. Для чого зібрались люди о п'ятій годині ранку на площі? Що ж таке свято? Чому люди нищать машини, книги, картини? Про що вони нагадують людям? Пригадаємо, що люди робили на таких святах?
Так, люди зібралися на свято. Свято у тлумачному словнику – це день або дні, коли урочисто відзначають видатні події, знамениті дати, торжество, влаштоване з якої-небудь нагоди, важлива, радісна, приємна подія, а також день, коли вона сталася, почуття приємності, радості, піднесення. Діти, а що таке свято у вашому розумінні? Я впевнена, що свято для кожного з вас – це день радості чи торжества з якогось приводу, день усмішок, любові, щирості, поваги. А для героїв твору Бредбері свято – це день ненависті, руйнування, гніву. Раджу прослухати аудіозапис про свята, якими їх бачить натовп у творі.
Цих наших свят, Томе. Наших свят. Том подумки перебрав свята, в яких брав участь останніми роками. Згадав, як шматували та палили книжки на майдані, і всі реготали, наче п'яні. А свята науки місяць тому, коли притягли до міста останнього автомобіля, потім кинули жереб, і щасливці могли по одному разу довбанути машину кувалдою. Чи пам'ятаю я, Томе, чи пам'ятаю? Та ж я розбив переднє скло. Скло, чуєш? Господи, звук який був, розкіш. Трах! Том і справді наче почув, як скло розсипається, виблискуючи осколками. А Білу Гендерсону випало двигун роздовбати. Ех, і завзято ж він це спрацював, просто майстерно. Бам! Та найкраще, продовжував згадувати Гріцбі, було того разу, коли громило завод, який ще намагався виробляти літаки. Ну і потішили ж ми душу, а потім знайшли друкарню та склад боєприпасів і висадили їх у повітря разом. Уявляєш собі, Томе? Том поміркував. Еге ж.
Чому люди нищать машини, книги, картини? Про що вони нагадують людям? Ці речі вони нищать, бо вони їм нагадують про їхнє безсилля, слабкість, страх, жорстокість, байдужість. Ми бачимо бездуховність людей, ненависть, зло, жорстокість. Це саме ті причини, які привели до деградації суспільства, і люди перетворилися на натовп, який, не замислюючись, нищить усі надбання цивілізації. Саме це призвело до руйнації їхніх душ. Серед цього натовпу, сліпо наслідуючи інших, опинився і наш герой.
Адже важко дитині зберегти людську сутність у натовпі. Він піддався впливу злих, жорстоких людей. Чому люди впевнені, що цивілізація не повернеться? Прослухаємо аудіозапис і дамо відповідь на питання.
Полудень. Пахощі зруйнованого міста отруювали спекотливе повітря. Щось порпалося серед уламків будівель. Сер, це більше ніколи не повернеться? Що, цивілізація? А кому вона потрібна? Будь-кому, не мені. А я от готовий їй терпіти, мовив один із черги. Не все, звичайно, але були і у ній свої добрі риси. Нащо марнословити? Гукнув Грігсбі. Будь-що безсенсово. А? Наполягав один із черги. Не поспішайте, ось побачите, ще з'явиться тямовита людина, яка її підлатає. Запам'ятайте мої слова. Людина з душею. Не буде цього, сказав Грігсбі. А я кажу, з'явиться людина, в якої душа горнеться до гарного, він поверне нам, ні, не стару, а так би мовити, органічну цивілізацію, таку, щоб ми могли жити мирно. Не встигнеш отямитись, як знову війна. Чому ж? Може, цього разу все буде інакше?
Діти, а кого все ж таки цікавить повернення минулого, цивілізації? Том мріє про повернення цивілізації, а людина із черги сподівається на це. Як у тексті перетинаються минуле, сучасне та майбутнє? Яке місце Тома в цьому переплетенні часових пластів? Так, зрозуміло, що саме Том, єдиний з цього натовпу, може повернути цивілізацію, бо він інший, кращий, має чутливе серце. Він та людина, у якої душа лежить до прекрасного. Він поверне людству цивілізацію, при якій можна жити мирно. Як змінювався Том? Прослухайте уривок із твору та дайте відповіді на питання, які ви бачите на слайді.
Знищені. Том і отямитися не встиг, як натовп, гукаючи, штовхаючись, борсаючись, поніс його до картини. Різкий стук полотна, що рветься. Поліцаї кинулися на втікача. Натовп вив, і руки дзьобали портрет, наче голодні птахи. Том відчув, як його буквально кинули крізь розбиту раму.
Сліпо наслідуючи інших, він простяг руку, схопив клапоть лисніючого полотна, смикнув та впав.
Перегляньте фрагмент художнього фільму, в якому зображено знищення картини. Чи вдалося режисеру передати моральну деградацію людей та відокремити Тома від натовпу? Так, люди деградують, вони уподібнюються тваринам, а Том єдиний, хто не зміг жбурнути камінням у картину. Чому? А тому, що він не зіпсований духовно. У нього немає ані жорстокості, ані ненависті. Щоб показати зміни почуттів в душі Тома, Бредбері використовує антитезу та художню деталь. Антитеза або протиставлення – це стилістична фігура, суть якої полягає у зіставленні контрастних чи протилежних образів. У широкому значенні під антитезою розуміють будь-яке зіставлення протилежних понять, ситуацій чи інших елементів у творі.
Використовуючи антитезу, автор показує, що Том і натовп поводять себе біля картини по-різному. Чи свідомо діяв Том, коли відривав клаптик від картини? Ні. Скоріше він сліпо наслідував дорослих. Прослухаємо кінець новели. Діти, зверніть увагу, що навіть у темряві усмішка Джоконди не зникає, бо вона дала паростки добра, краси, віри, надії, любові, всього того, що посіяло у його душі мистецтво. Світ спав, осяяний місяцем, у білім світлі, яке падало з опівнічного неба і тихо повторював про себе знову й знову. Усмішка, чарівна усмішка. Настав час відпочити. Порухаємось разом.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark baby. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, rewrite it, plug it, play it, burn it, rip it, drag it, drop it, zip unzip it, lock it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, call it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, find it, call it, find it, go, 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 go. Lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, fill it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, call it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call it, lock it, check it, find it, call it, find it, lock it, fill it, call and lock it, surf, surf, surf.
А тепер знайдемо слова в тексті, які свідчать про умови, в яких живуть люди майбутнього. Черга на міській площі зібралась о п'ятій годині ранку, коли ніде ще не світилося, а далеко в навколишніх селищах співали півні. О сьомій, коли розвидніло і почав розходитися туман, стало видно руїни будинків і постаті людей, які по двоє, по троє йшли на ринок і на фестиваль. Хлопець стояв у черзі за двома чоловіками, що голосно розмовляли між собою. У холодному повітрі кожне слово лунало, ніби вдвоє гучніше. Тупцюючи на місці й хукаючи на червоні від холоду порепані руки, він дивився на грубий домотканний одяг тих, що стояли перед ним, і на довгу чергу чоловіків та жінок попереду. Ви знайшли слова, які відображують умови проживання людей. Це деталі, які дають уяву про те, як бідно, жахливо жили люди майбутнього. А що таке художня деталь? Звернімося за допомогою до словника літературознавчих термінів. Художня деталь – така характерна риса чи подробиця, яка має відносно самостійне значення й використовується для емоційного й глибшого зображення картини чи образів, для підкреслення їхньої індивідуальної особливості. Прослухайте і знайдіть художню деталь. Трохи далі, попереду, якийсь чоловік продавав каву в потрісканих, щербатих чашечках. Том бачив маленьке тепле багаття і рідину, що кипіла в іржавій каструлі. То не була справжня кава. Її робили з диких ягід, що росли на луках за містом, і продавали по пені за чашечку. Нею можна було хіба що зігріти шлунок, та й купував її мало хто. Не кожен міг дозволити собі таку розкіш. Том обернувся і подивився туди, де за зруйнованою бомбою стіною видно було кінець черги.
Отже, на екрані ви бачите виділені іншим кольором слова. Це художня деталь, потріскані щербаті чашечки, іржава каструля, несправжня кава, але навіть і її мало хто купував, бо не міг дозволити собі таку розкіш за один пенні. Зруйнована бомбою стіна. Саме ці деталі допомагають нам уявити наслідки тривалої війни та руйнування. А далі буде ще гірше. Хлопчик Том буде бігти зруйнованою бомбами дорогою туди, де мешкає його сім'я, на зруйнованій фермі, у вцілілій половині силосної вежі. Саме ці деталі допомагають нам уявити наслідки тривалої війни та руйнування. Який ідейний зміст цієї художньої деталі? Посмішка – це не тільки елемент зовнішньої краси, це свідчення певного душевного стану людини. Що побачив Том у посмішці Джоконди? Вона є надією на краще, символом початку нової цивілізації, добра, краси, миру і щастя. Для того, щоб з'явилася надія на краще, Томові прийшлося пройти нелегкий шлях випробувань. Сільський хлопчик, єдина дитина у черзі, бере участь у святі руйнації та ненависті, але замислюється, навіщо плювати, руйнувати все навколо. Його цікавить, чи повернеться цивілізація. Зачарований красою витвору мистецтва, розуміє силу краси та любові, не зміг плюнути на картину, відриває шматок картини разом з натовпом, але з іншою метою – зберегти хоч щось. Зберігає усмішку Джоконди як символ вічності мистецтва, духовної краси, морального зростання людини, обирає новий шлях назустріч ранку, назустріч новій цивілізації, стає справжньою людиною під впливом мистецтва, людиною з душею. У душі Тома відбувається боротьба. Він уже не належить до числа безумних фанатиків. Він людина, яка ставить питання і вагається. А зустріч з картиною завершує процес внутрішньої боротьби. Том більше ніколи не буде брати участь у святах. Саме зустріч з картиною сприяла зародженню нової людини, духовно багатою, здатною на любов, сльози і співчуття.
Отже, бездуховна людина нічого не може створити, вона може тільки руйнувати. Тож, якщо людство втратить свої кращі моральні риси, любов, доброту, ласку, вона втратить культуру й цивілізацію. Рей Дуглас Бредбері впевнений, що у людства є надія, є і майбутнє. А ще, на нашу думку, з'явилася й людина, у якої душа лежить до прекрасного, і вона поверне людству цивілізацію, при якій можна жити мирно. Що хотів сказати людству Рей Бредбері в оповіданні «Усмішка»? Чому саме усмішка дісталась хлопчику? Якими повинні бути люди, щоб цивілізація не загинула? Домашнє завдання на вибір. Підготуйте виразне читання уривку з твору «Усмішка». Усно висловіть свої міркування з приводу прочитаного. Намалюйте ілюстрацію до твору. Напишіть есе, чим є усмішка для Тома. Дякую за увагу.